Так, шановні глядачі, маємо другий раунд. Дуже неочікуваний, динамічний, навіть я б сказав, агресивний перший раунд. Я думав, що всі будуть тільки розминатися в ньому, але G T U взяла навіть з меншою кількістю перемогу в першому раунді. У нас дуже багато новеньких, але є і старички. Але щось швидко цей почався матч, тому вже, можливо, в наступних катках. Ось те танцюють. Полетіли. Пш. Я чи що це за. А, о. Так, ну що у нас? Декаместо, Ламбер'ярд, Діноленд. Ще є Вінері і Кранік. Хто що займе? Фаза розльота. Треба якась ще музика якась. Тун-тун-тун. Пиу. Так, Кранік ігнорують, на Декаместо залітає. А, да. І трошечки переміжку. А що це таке буде? Битва за Декаместо? Ну, можливо, і буде. Щас там на Ламбер посипались. Два сквада синіх і приблизно чотири сквада червоних за Декаместо. Ну що. Або буде мінус вісім зараз. Або, мені здається, буде мінус вісім. Переважаюча кількість. Оце що це за Void Spectre взагалі? Так, тут пацани затусувались в один будинок. А тут зангали ангари. І ще є одноразова битва за, за Ламбер'ярд. Ну і, і кого мені знімати тепер? Так, я працюю по такому принципу, що де когось першого б'ють, ми туди переключаємося. Тут поки що кулемет. Знайшов пан е, е, клан-тренер і вже триває, тримає їх на прицілі. Через стінку дивиться на них, наверное, чи що ну, там. Чи він А Ф К, чи що? Чи заховався? Так, ладно. Ninja style. Тут уже. О! А ось і перші. Перші, перші ноки, тому.
Краха льопнули десь. Це тут? Ні, це не тут. Іде підіймай свого. Тут знову підіймають. Ще одна граната. Все. Нок. З цього кутка підтримує. Піднімає цей того, той того. Йому вже в спину заходять трошечки чи не заходять. Базуки. Все летить. Тут також. В повному оточенні. Тут, дивіться, десь сім чоловік, тут чотири. Ну, о. Тут уже Дід Мороз заходить. Тут уже араш. Араш білдинга йде. Ну, то добре, зайшов. Мінус. Мінус. Хто тут ще залишився? Двоє наверху. Ось Спектр. Там уже інфа їм. З сусідніх цих. Ну. <laughs> Ви це бачили? Він просто через них пройшов. Вони не зр... Вони в, в суєті не зрозуміли. В суєті не зрозуміли, хто де хто. Ну, ці мінус і ці мінус. Як я і очікував. Ну, просто більшістю задавили. А, а тут е, я пропустив роздачу Ламбер'ярда. Тут виграли. Але там більш відважні хлопці були. Вони виступили проти більшості, тому тут я знав, що все буде good. Навіть когось подивимось. Можливо, ще з'їздять за ними. Ну так, по суті, це основна ударна група зараз із їхніх чотирьох е, складів.
У нас мінус два, і я думаю, тут мінус два на ламбер'ярді. Ось о. Два шпіона, шпіоніра, голубіно. І ось підтягується на ламбер. У нас тут дроп. Ніхто не знає, де дроп. Ну все тоді, що вони тут? Невеличка група розвідки. Розставили протипіхотні міни. Чи поїхали лутатися. А, <laughs> а ну-ка. Вони ж можуть зараз зустрітися. Не зустрінуться, бо ті зупинились тут. А, лутаються, лутаються, лутаються. А, це реснуті прилетіли. Скоріш за все, що буду десь злітати. Діноленд хочуть забрати одразу. Ну, воно в центрі. Куди тут наші вертольоти? Ці до своїх пригають. Хтось он хоче трошки далі полетіти, здається. Ага, Джек, Крах повертається. Хто пацанів з дека місто би ріснув? Червоні поступово заходять в зону. Сині займають Діноленд. Ну, динаміка, динаміка, де динаміка, де... Так, Розік, Спарк, Сідой. Хто там з чим грає? На моцика нарізає. Аух, М двадцять чотири, Мінікс, чотириста шістнадцять. Тут в руках руль, тут в руках парашут. Це вже льопнули клан тренера, і він повертається. Ну, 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 ну. Пан Тремстер доєднується. Ну, бачите, тримаються роєм. Тут трошечки хлопці порозцей. Ці сюди їдуть. Ніхто не засік дроп, судячи всього. Щас оці хлопці отак будуть їхати і заберуть його. Що в цілому not bad.
І це ми ще тільки на першій фазі. Що так повільно їдуть? Це Віталіка. Добре було б, якщо хтось повернувся, але вони, напевно, їхні чіпи тут хоронять, чи що. А, ця група буде летіти. Що тут у вас відбувається, хлопці? Опа. А, а що ти роздіваєшся? Що ти робиш? Ігор. На вулиці холодно. Одінься. Що ти твориш? Отак. Де яка у тебе файна курточка. Якісь... Це якісь щити з передіваннями. А п'ятий куди йому чіпляться, боже. Пригай в сумку. Ага, потанцюй тут він в кінці. А щось так прикольно приближували, а раніше так не за... не заближував. Ну що, сині чекають. Холодна така поміркована гра. Бо вже трошечки розмінялись. Я думаю, все ще на рівних. Там мінус два склада, тут мінус два. Але, можливо, не на Ламбер'ярді заберуть їх. А можливо, не заберуть. Я не знаю, може хтось чіпи зібрав. Судячи з того, що ніхто сюди не заїжджає зібрати, то ось сюди вони будуть заїжджати. Я думаю, через оцей. Стратегія тисячі пуль. Одна да попаде. О, Дропчанський. Ого, скільки він тут насипав. Жир, жир, ням-ням-ням-ням-ням. Це взагалі на воду ще. Ого, так, хтось повинен по-любому поїхати. Вони ж пасуть його тут. Ну, он уже несеться, не? Вже біжиш за дропом? Ти його бачиш? А, он він. А, а ось Віталік повинен заїхати.
Нічого поки що активного, але ми наближаємося до точки зіткнення. Ось. Напевно, зараз щось повинно бути. Радістор. Кристал. Ні, трошки далі. Ну, от бачите, центр змістився сюди. Тому цей кемп. Файна історія. А Розік їх зап... а, тренер бачить ці рухи. Дає їм інфу, я їх бачу. Вон один. Скинемося. Зараз будуть три. Може. По машини навалили. І ці також трохи туди. За дропом що, ніхто не поїхав? Чи може вже з'їздили? Ну що це таке? Ну хто кинув Андрія? Чий Андрій? Аго, люди. Загубили Андрія. Людина на ногах біжить. В третій фазі. Бідна дитина. А, там ще один є. Ну, божечка, ну що, що за... Що ти тут шукаєш? Давай вже, ну, давай в зону. Що тут відбувається? Та? Що ти? Якісь хілки чи що? Що ти тут загубив? Надо скрафтить два гриба, чотири ветки, глаз сови, носок пілігрима. І буде пушка шостого рівня з бафами на вампіризм. Так, ем... трошечки уже стратегічно е, вирівнюється ситуація, бо центр ніким не зайнятий, і це мостова битва. Це буде дуже прикольно. Ще такого контенту у нас не було. Мені здається, з цього боку гірше, бо тут майже нема укриття.
О, уже почалось. А отут. А, ну оця ЛГшка, мост знизу. Але якщо мо- зона прокне на них, то треба буде дивитися, кому куди бігти. Андрій, дев'яносто другого року народження, вже наближається. Тут, тут щось людина шукає, ще крафтить, видимо, до кузниці. Іде там меч тисячі істин. Отут good, тут good, але я б цю ЛГшку зайняв би ось отут. О, оце кайф. Можна і тут постріляти, можна і тут постріляти. І спереду іще одна переход ЛГшки, якщо. Але навряд чи. Подивимось, куди прокне. Опа-на. Not bad. Not bad. Хто-то коригувальник. Дайте інформацію. Ось, правильно, правильно, правильно. Це дуже файне місце. Андрій тримається. Уже йшла тридцята хвилина його соло-марафону. Людина йде на Айронмена. Я пропоную організувати акцію «Не забувайте Андрія». Хештег Don't forget Андрій one nine nine two. Потім фільм знімуть про цю подію. Так, ладно. О, панасіки. Дивіться, що відбулося. Тепер ця ЛГшка. Це ми вас вітаємо. Зона прокнула просто смачно. І вся ця дорога прострілюється, а їм заходить. І спасе цю команду, оцю, оцю зверху, о, оцей Андрій. Він їх ночі переріже всім ноги. Так. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Давай, давай, давай. Вони вже близько, да. Близько, дуже близько.
О! Ой-ой-ой. Тут вже когось нокнули. We need support. О, пушон. А у тебе тут збоку люди. Тебе тут злюки. Якщо б йому ще когось трошки лівіше, вище. Там слеєр. Він. Давай. Ага, більше кут береш. Молодчина. Щас побачимо, він там, там що їм по дво. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Щось це місце поки не працює. Там зверху. Треба було дочекатися зони. Їх тут всіх зажме сюди. Там іще механізований взвод. Не бачу ноки червоних. Що відбувається? Андрій біжить до свого. Пана, щось він тут. Ага, ага, іди сюди. А що тут? Клан тренер. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, погано постріляв. Погано постріляв. І нема кому підтримати. Андрій вже лягає під е, е, на колію, бо психічно не витримує, так йому важко стільки бігати. Що, що там? Диви, диви, де він там, добий його. Ладно, там доб'ють, зрозуміло, що доб'ють. Тут якась сутичка. Три на три. А ну-ка. А ось тут пішов уже серйозний разговор. ЛГшка. Це ЛГшка почала працювати. Бачите, зона дійшла до краю. І їм тепер е, важко дуже, бо нема де ховатися. Сидять в димах, але це ж довго не зможе. В зоні живе. Аж важко, важко, важко. Важко, важко. Але... Оце. Група Ведаля дуже агресивно заходять. В опен забігають. Там один живий. Все, основну ударну групу розвалили. Залишилось оце чотири на три. Тут якось хлопці акуратно, вже можемо поснімати і тут.
Так, знайшов. Дімончика нашого. Прикривають його одразу, але не вбили Спаркса. Зарухались. Опа. І ще одного. Ага. Позік, е, що зміг зробити, але тут фактично. Андрій вступає в гру. Це герой цього матчу. Дайте йому премію. В клані там вас, надіюсь, начисляють якісь премії. Якісь, я не знаю. Якісь конфети, які, я не знаю. Йому в спину стріляють, а він не здається. Ай-яй-яй, ось так закінчилася ця історія. Їм вибігать в поле, там, ну, це кінець. Ви бачите. Але ось іще у нас є один мандрівник. Він скрафтив собі золоту броню, у нього кристальний шлем і, і закляття невидимості. Тому, ну, ніхто його ще не знайшов. Що тут? Хтось прилетів на парашуті. Так. Що ми дивимося? От такий от, ну, от такий от кейс. І добить хоче. Ух, ух, чуть не вбили. Десь бетер взявся. Отжали. Все, тут теж прилетіло. Ну і останній герой. Щас він закастує якесь заклинання, дивіться. Він збирає зараз траву, щоб скрафтити зелье усилення магії рук. Знаєте магію рук? Не знаєте? Щас побачите. Це древня, дуже давня магія рук лісових одиноких чоловіків. Давай. Бачите? А? Ви його бачите? Це тільки я його бачу, тому що, ну, я можу таке бачити. Я сам, ну, старий друїд. А це людина вже, ну, більш нова, сучасна магія. І вони його не знайдуть. І їх всіх зона... Зак... Ти що, читер чи що? Ну... Я тільки почав свої повістування про світ ельфів і гномів, про дракона, але матч закінчився. До зустрічі у третьому раунді.